У Національному технічному університеті нафти і газу старий-новий ректор. Трудовий колектив вузу вчетверте обрав на цю посаду Євстахія Крижанівського. Особливої інтриги в таємному голосуванні не було, адже чинний ректор був єдиним претендентом на цю посаду. Ще перед виборами два інші суперники зняли свої кандидатури на користь Крижанівського. Викладачі такому рішенню не здивовані.
Євстахій Іванович Крижанівський – відомий вчений, людина, яка є авторитетом і в науці, і в освіті, і в управлінні. І свідченням тому є, що навіть ті претенденти, які подали заяви, зняли свої кандидатури. І це не просто, що одна людина претендує, але це лідер безперечний в колективі, визнаний лідер.
У Крижанівського плани щодо розвитку вузу максимальні. Університет нафти і газу має можливість стати дослідницьким. Це найвищий статус вищого освітнього закладу у світі. Якщо кількість наукових досягнень викладачів вже відповідає такому званню, то з матеріальним і технічним забезпеченням вузу наразі є проблеми. Однак у нафти і газу знають, як змінити ситуацію на краще.
Є проблеми в нафтогазовому комплексі, а в нас є серйозні напрацювання. І нас відвідував недавно міністр палива і енергетики Бойко. І ми визначили окремі стратегічні програми, які ми будемо виконувати, заробляти гроші, цим піднімати матеріальну базу, створювати належний рівень заробітної плати і таким чином підніматись до рівня дослідницького університету.
За період своєї чергової каденції, а це сім років, Крижанівський планує також ввести свій вуз у рейтинг кращих університетів світу.